Українці були у майже всіх арміях світу, які воювали тоді із нацизмом. Україна – країна-переможець, як не крути. Якщо ми інтегруємося в Європу, то не пхайте совка в Європу. Коли зникає примирення, зникає й моральний сенс війни. Україна – це не декорація для рейтингів Зеленського. Вітаю, друзі! Поговоримо про День пам'яті і примирення. І про те, як його спотворила команда Зеленського. Адже для них поняття чистоти жанру не існує. Для них існує, з якого боку не крути, драмеді або щось подібне. Тобто, ну, щось гібридне. І їм так свербить це гібридне зрощувати, що аж страшно. Поговоримо про це. Для когось 8 травня – день примирення, день пам'яті. І Україна обрала символ на цей день – мак, чорно-червоний значок, квітка маку. І це якось дуже по-людськи, бо оця барабанний дріб 9 травня і така одержавленість і свято для тих, хто не воював, свято для чиновників, це, звичайно, мрак і мракобесія не дарма, що 9 травня в радянському стилі, в нинішньому форматі російському, інакше як побєдобєсія не називається. Отже, для когось це день пам'яті, для когось день скорботи і прощення, а для когось у владі чергова нагода переписати зміст, стерти прізвища попередників і вдягнути радянський пафос у європейський костюм. 8 травня тепер не лише про минуле. Це дзеркало теперішнього, хто ми і кому насправді належить історія. Чому, власне, так ставиться питання? Та тому, що є поняття чистоти жанру, є незмішувані, так би мовити, ну не можна на похоронах танцювати. Ну як не крути, а особливо ці марші воєнні. Так, в Україні є День Незалежності, де справді є воєнний парад.
Але День пам'яті для українців – це особливо болюче, бо, по-перше, тільки 5 мільйонів загиблих під час Другої світової війни мирних людей. 7 мільйонів українців брали участь у Червоній армії. В війську польському станом на 1 вересня 39-го року було 120 тисяч українців. Про це треба полякам нагадувати, до речі. Близько 50 тисяч українців було в канадській армії, яка брала участь в коаліційних діях. Близько 100 тисяч, за різними оцінками, від 50 чи 8, точніше від 80 до 100 тисяч українців було у американському війську. І ми пам'ятаємо цей знамените фото підняття прапора на Іводзімі, де був українець зі Словаччини, русин. Тому, коли вже 8 травня День пам'яті і примирення, то треба було якраз оцю чистоту жанру і зберегти. Але ми так поспішали євроінтегруватися, що треба було підпсувати, знаєте, духана пустити, те, що називається. Указ президента Порошенка від 2015 року саме закріплював День пам'яті і примирення. І потім, я пригадую, як міністр культури дуже делікатно робив такі пам'ятні заходи в цей день. Це було справді дуже коректно, дуже витримано в європейському стилі. Це не про побєдобєсія, не про паради, не про совок, це про людину, біль особистий, це примирення на європейський лад. Якщо хтось забув, то українці були у майже всіх арміях світу, які воювали тоді із нацизмом. Тому це абсолютно момент, який давав би нам ще можливість і згадати тих, хто загинув під прапорами інших держав. Це про людське, це скорбота, співчуття замість тріумфалізму, замість барабанного бою, пам'ять замість пропаганди, замість ідеології, християнський дух співчуття і скорботи, замість сталінських оцих державницьких бездушних заходів.
І от 23-го року Верховна Рада за поданням Зе-команди перейменовує це свято. Тепер це День пам'яті та перемоги над нацизмом. Схрестили вужа й гадюку. Зникло ключове слово – примирення. Ну, якщо їх ненависть до Порошенка змушує їх переписувати все, що зробив Порошенко, то це дебілізм. І це абсолютно гидко. Залишився лише пафос побєди, перемоги. Формально дата та сама, але зміст повернувся до радянської риторики. Ми перемогли, слава героям, нема прощення і тільки слава. Чекайте, взагалі-то Україна – це не лише Велика Вітчизняна війна і радянські наративи. Україна – це Друга світова війна. І якраз свято, ну не свято, а День пам'яті і примирення в порошенківському форматі передбачав якраз, ну, таке день єднання довкола цієї пам'яті українців на всіх континентах. А тут нам совок всучили. Ну, що вам сказати? Наскільки це історично справедливо? Ну, є одна така штукенція. Україна – країна-переможець, як не крути. І саме в якості країни-переможця Україна стала членом-засновником Організації Об'єднаних Націй. Але оце те, що зробила влада в 23-му році під час війни, звичайно, що в опозиції тоді борсатися і піднімати крик за це перейменування, ну, не виглядало це раціональною поведінкою. Але це така, знаєте, політична дріб'язковість, замаскована під нібито патріотизм, причому з совковим душком. Головна мета, якщо стерти слід Порошенка, так ви ж зіпсували свято, ви в свято, яке ви просто не розумієте європейського духу цього дня. Ви совки, і в масі своїй, в «Слузі народу» совки дрімучі. І от совки дрімучі зробили нібито поправочку, так, десь відзначати нашу участь у перемозі і через це, ну, статус члена-засновника Організації Об'єднаних Націй треба. Але в нас є єдиний загальноєвропейський день. І, будь ласка, якщо ми інтегруємося в Європу, то не пхайте совка в Європу. Не пхайте туди совка. Ви лізете туди, тягнучи за собою смердючий совок. Ну, Тут існує думка, що просто бажання перекреслити все, що зробив Порошенко, воно домінує над Зеленським. І це вже ірраціональна поведінка. Ну то хай ірраціонально щось зробить сам собі, а не державі. Отже, отак дивно, коли от Зеленський це про те, він же ж абсолютно совкова людина. Мова йде про те, що вони незалежні наративи, ідеї, які не розривають наш контакт із совком, вони їх перекручують і знову впихають туди совкові якісь цінності. Під гаслом деколонізації нам знову нав'язують радянський наратив про перемогу над нацизмом. Розумієте? Вся російська нинішня пропаганда тріщить від цієї перемоги над нацизмом і війни з нацизмом в Україні, а нам ці мудаки, перепрошую, всучили знову тему побєдобєсія. Тихенько так підсунули. Саме цим поняттям, до речі, сталінська пропаганда обґрунтовувала репресії, табори і розстріли зрадників батьківщини. Коли зникає примирення, зникає й моральний сенс війни. Залишається гнів і пафос, зручне поле для політичного піару і для жорстких маніпуляцій. Отже, ми вшановуємо загиблих, але водночас ми пам'ятаємо, що пам'ять – це не власність влади. Якраз ідея Дня пам'яті була в олюдненні дня завершення війни. Свята не створюють для піару. І це не зовсім свято, це день пам'яті. Історія – це не сторінка в телеграмі ОПИ. Україна – це не декорація для рейтингів Зеленського. 8 травня – це не про них, бо вони совки. Це про нас, про наше людське обличчя під час війни, здатність співчувати і підтримувати один одного. Підписуйтесь на Tsybulko Talk, розбираємо не лише політику, а й те, як влада переписує сенси.